Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, і той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока. Даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом все більш надію втрачу на рятунок. Так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі отрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, покроплять млявими слізьми, лагідно спов'ють у хусти і понесуть під наглядом ворожих вояків. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла кинуть їм в обличчя отрутними словами, немов гарячим бризком. Хай би їм очі випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони б жахнулись би і запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що я на те б сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав.
Ой, горе, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила. Я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моєм житті все, все неправда. Та знай, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як те могти віддать за друга душу.